Заходимо на зимню локацію і заходимо в ось цей магазин на другий поверх, і ось тут буде ось така зелена форма і ось така шляпка. Далі також заходимо на цю локацію, тільки вже на перший поверх. І ось тут на такому стенді, я забула, як це називається, буде знаходитись також ось така шкільна гарна форма. Далі ми заходимо на подвір'я університету, гортаємо в кафе, і тут також у нас буде різна шкільна форма. І якщо ми прогорнемо трішки в інший бік, то тут буде ось така випускна форма для випускників. Заходимо в локацію школа, і тут ось такої дівчинки буде теж таке плаття, це теж можна рахувати як шкільну форму. І також на пошті є ось таке плаття, його також можна використовувати.